Так, друзі, всім привіт! Зараз через 1,5 години виходить апдейт епізод 55. Також туди добавлять fan crate, якщо фан не в сенсі веселий, а фан в сенсі вентилятор crate, буде вентилятор титан. Можливо, приберуть time event, і так він був, ну, майже 2 місяці, це аж занадто нереально. Всі юзають емоції, я хочу туди вилізти, але в мене не виходить. Вже вік не той. Давайте. О, ми отримали бустик. Бустики. Ну, правда, я їх отримую кожні 4 години, але нічого. Бусти завжди потрібні. Як до вас застрибнути, люди? Люди добрі, як до вас застрибнути? Ну ладно, всі просто щасливі дуже, і ми теж юзаємо стандартну тут емоцію. Дивіться, всі просто танцюють, бачите? Отак от зустрічають апдейти в Toilet Tower Defense. В єдиній грі, де отак от зустрічають апдейти. 20 секунд. Тобто просто всі без виключення танцюють. Я маю вже дуже багато крейтів. Future Crate, два Enshark Crate, їх точно приберуть. Сам у мене купа слону. І десь 20 тисяч монет на другому аккаунті на 10 і на цьому 10. І 2 секунди. Одна. Я напишу yes. Треба написати слеш лобі. Щоб воно прогрузилось. Треба новий сервер просто потрапити, і воно вже, по-моєму, прогрузиться. Боже, друзі, я в шоці. Давайте швиденько знайдемо такий сервер, і я повернусь до вас. Заходимо на приваточку, щоб було зручніше. Ми, як завжди, в Трейдинг Плазі якогось чорта спавнимось, сервера взагалі. Стоп, Free July 4th Crate? Все нас тепехнуло. Все, вийшов! Епізод 75 апдейт. July 4 Crate. Так, точно. Сьогодні, 4 числа, 4 липня, День Незалежності Америки. Ексклюзив Fan Crate, Берет Cameraman, Ексклюзив Shop, Military Mutant Toilet Girl, Summon, 7 плюс туалетів. Тобто у нас новий івент, плюс Clock івент лишився. Ну, так, зразу shop. Ой, зразу два крейта, оцей за робокси, і можна купити п'йот. 90 тисяч дебілів. Титан Fireworkman. Ну гарно, Гарно, знаєте, тут розробники постаралися. І спав на камерамен. Боже, я в шоці. Так, фанмен. Так, по 499 гемів. Ми не можемо. Майже, боже, нам треба на трейдинг плазу, але не хочу. Так, нам треба терміново всамонити дівчинку. Арахіт Military Toilet. Якась арахіт мута Military Toilet, це як мілітант Toilet. Мілітант. Ну, 36 тисяч DPS непогано, але в неї 55. Терміново. Заходимо. Lucky Boost, юзаємо. І давайте відкривати. Боже, якби ж то він випав. Господи. Давайте. Перший день. Нічого. Боже, дайте міфіка, як я його хочу. Епік аж випав один. О, 4 епіка зразу. Вже це якась підказка, що скоро випаде міфік. Один епік. О, епік. Я вже подумав, що зараз якийсь Godly випаде. Бо так пролагнуло. Навіть, а ні, є один епік. Два епіка. Навіть легендарка не падає. 10 тисяч відкриваю. І легендарка. Ну, Secret Agent, звісно, такий собі, але міфіка нам би. Але ми його навряд чи виберемо, на жаль. І все, нам не вистачає коштів. Ну, давайте ми зараз щось якихось юнітів продамо трошечки. Не хочеться, звісно, цих старих івентовських продавати. Але ми можемо продати як мінімум аларми. Можемо продати мінігани, можемо Secret агента на 300 якраз коїнів. Що б іще відкрити? Ого, аж один. А, дві рарки випали. Та ви що? Давайте фанкрейт відкривати. Тут може випасти Титан Фанмен 80 тисяч DPS. Ну що, ой. Що, непогано, так, непогано. Зараз скріншотик зробимо. 22 тисячі. Так, купляємо перший крейт, купляємо. Боже, так пролагують сервера, ви просто не уявляєте. Так, давайте, погнали їх відкривати. Першими, одних із перших в світі відкриваємо ці крейти. Із першого фанмен. І, будь ласка, ні, навіть Large фанмен не випав. Ну, звісно, прикольна ексклюзивка. А давайте їх зразу полетимо продавати. Їх поки що 900 штук в світі, як пише гра. 6 тисяч DPS дуже мало, але погнали продавати. Зараз ще з другого аккаунтику зайдемо. Вау, дивіться. Берет камерамен, так все прям гарно.
І шкода, що не можна ці крейти нові за 4 липня продавати, але ні. Я в шоці, що івент досі не прибрали clock, ну, типу, вже мали би. Вже прям мали би. Так, зразу заходимо. Фанмен 1000. 1000. Confirm. Просто його викупили. Просто його викупили. За 450 хтось продає, та ви що? Давайте за 300 зливати. Мені треба ще хоча б один крейт відкрити. Швидше. Будь ласка, купіть мене фанмен. Може, крейти ніхто не продає такі. Купіть фанмена, 40 тисяч коштує хайпер. Та ви що? Новий Godly? А, це ж із крейту. Ось Godly. О, берет камерамен! 70 тисяч CPS! Ексклюзивочка. Боже, так багато ексклюзивів. 14 тисяч дамаг, 55 рейнджа, кулдаун 0, ой, 0,2. Ну, непоганий, знаєте. Мені ціну перебили. Давайте його просто за 100 зливатимемо. Ну, давайте хоча б за 125. Але може хоч хтось купить. Не знаю, не впевнений. Ну так, сподіваюся, що він вийде. О, купили! Давайте за 155. Тим часом зразу залітаємо купляти новий крейт. А, не вистачає гемів, точно. Large Funman за 500. Може, нам купити його? Ну, типу, чисто давайте зільємо тебе за 100. За 100 зливаємо фанмен. А хоча, да, давайте фанменчика зливаємо за 100. Зараз заберемо Large фанменчика. Давай, заберись. Будь ласка, він мені дуже треба. Все, купили його. Клас. А, тут вже за 400 продається. Клас. Я в шоці якийсь.
Давайте навіть за 55 продамо крейта. Мені треба ще накопичити трошечки, щоб ну, повідкривати чи ще такі кейсики, чи просто купити такого фонменчика. Навіть за 100 гемів, ну це вже ні про що. Для мене наразі. Я в цій грі реально став крутий, як на мене. Мені от єдине, чого не вистачає, це ультимейтів, годліків і хайпера. І от я просто буду дуже крутий в цій грі, вже мені здається, прокачаний доволі. Поки що у нас ніхто крейти не забере. Боже, 20. Та ви що? Забрали ще й за 20. Успішно, успішно. Тим часом фанменчик вже за 40. Господи, зараз дійде до 19, я прямо вам кажу. Чесно, шкода, що я за 500 купив, бо ми могли б зараз би набагато його дешевше. Але ладно. В цьому нічого страшного я не бачу, зато зараз затестимо його дуже швидко. Тобто, я про те, що ви бачите, я купив його дорого, але при тому одним із перших. І таким чином ми зможемо його затестити. Так, ну, хай буде що ти. Санта обов'язково, ти мені туди. І давайте якогось кулдауна візьмемо. А, в мене немає. Давайте діджея візьмемо, не знаю, просто аби було. 80 фанмен. 99, їх навіть викупає хтось. Їх хтось навіть викупає. Цікаво, цікаво. Крейти у мене ніхто не забирає. Давайте на інший сервер підемо, якийсь дуже крутий. Ось, 320 гравців. А ні, 328 пропозицій, точніше. Ось 328 пропозицій. Я в шоці. Зустріли оновлення одними із перших, зразу, скажімо так, залетіли. Зараз я зразу після моменту зйомки відео, хоча в мене можуть вимкнути світло, я постараюся зразу змонтувати відео і опублікувати. Ще Титан Фанмен вже хтось трейдить. Та ви що? Вони взагалі жартують? По 5000 гемів продається такий крейт. Ну я б купив. 35 крейт, але в мене немає вже. І тут ще й 180. Це просто капець. І не продаси ж дешевше, бо не хочеться. Дуже. Ще за 500 сам. Боже, це так. Тупо. Давайте зайдемо на рандомний сервер. Мені просто купити цього юніта. І зараз просто біжимо їх тестувати.
А стоп! Тут видають безплатні July крейти? Як це? Кожну годину видають безплатні July крейти, які так коштують 500 роб. А, ні. Один коштує небагато взагалі. Якщо 5 коштує 300 робоксів, то 70, 60. 60. Взагалі за 250. Та ви що? Я ж звик так дешево, а тут прям. Тоді я просто буду фармити ці крейти з двох аккаунтів, а зараз, я думаю, ми переходимо до другого аккаунту. Та будемо відкривати наші улюблені крейти. Так, ми заходимо і, до речі, дивіться, яка гарна іконка. Берет камерамен стоїть зі своєю пушкою. І ще щось, якийсь інопланетянин зображений. Ми ще й не можемо зайти на сервак. На жаль. Та давайте закиньте мене на сервер. О, а ось і я. Ну так, майже 9 тисяч. І чи є у нас Lucky Boost? Немає. Прекрасно. Придеться без X2 Lucky. Ну нічого. Нам це і так не дуже велике. Давайте погнали. У мене вимкнулось світло, як я розумію. Чи ні? Не вимкнулось. Дивно. Мене наче кікнуло, цікаво, у мене коїни забралися чи ні? А ні, у мене просто щось забагалось, ладно. Погнали. Треба максимально швидесенько відкривати оце от усе наше тіло. Basic Crate. Навіть епіка нема. Навіть епіка нема. О, один аж епік. Хорошо. Один аж епік. Нам би міфіка зараз. Ого, аж одна рарочка. А ні, дві. Один епік. І сім бейсиків. Ой, щось прям не щастить, так не щастить, не фартить, так не фартить. Аж один епік. Да, навіть легендарку не вибили на цьому аккаунті. А ні, випала. Знову ж таки, от тільки я пожалувався, міфіка. Ну, ні. Так, зразу нам дають легендарочку.
Правда, сенсу від цього майже немає. У нас ще тут є time crate и, може відкрити 10. Ну, давайте відкриємо 10 штучок. 500 гемів всього лиш то. А то й більше. Ну, 100 легендарочки повипадає, це вже добре. Шкода, що не Godly, навіть не міфік. Ну, я думаю, що зараз буду спробую почекати до крейта. Не знаю, що робити ще, але я згадав. Треба ж тестити наших фанменів. Так, друзі, ось у мене вже є фанменчик. Він такий гарненький доволі. І large фанменчик, він прям прикольний. Зараз ми його будемо ставити. Він коштує як алармушка, але набагато за нього крутіше. І подивіться, під ним якесь червоне коло, яке я не розумію для чого. Ставимо його. Вау, а гарний. Push distance? Як це push distance? Стоп. Який ще push distance? Треба якесь покрупніше туалетиків, щоб зрозуміти, що таке push distance. Воно у нього буде 0,08, так як і є. Тобто це параметр, на який ми не впливаємо, скажімо так. Ну ладно. Давайте ще, може, отут десь поставимо фанменчика, чисто щоб його затестувати. Що ж за push distance такий? І чому в тебе його немає, push distance а? Щось Телантрік начудив, напевно, у нас. Як завжди. Прям як завжди, ну, буває. Хоча з ким, в принципі, не буває. Давайте поставимо такого чудика. Ну, це мені подобається, він дуже класний. Я би його поставив іще. Правда, зрозуміти, що таке push distance. Бо я взагалі, як дивився відео Телантріка, то вони мали би відштовхувати туалетів. Але, ну, щось вони їх не відштовхують. Можливо, це ще пофіксять. А поки що це, ну, не дуже прям прикольно, знаєте. До речі, треба прокачувати sand. Чому б і ні? Прокачуємо тут і давайте фанменчика зараз будемо прокачувати. Клас, друзі, я його прокачав. І тепер у нього з'явилась push distance. Дивіться, от підходить туалет. Зараз це не дуже помітно.
А, помітно, бачите, їх трошки відштовхує. Давайте тебе, значить, ще прокачаємо. І давайте от сюди ще одного поставимо. Вкачнемо. Оцей, звісно, дуже повільно б'є. Він тут багато надамажує, але не може продамажити до кінця. Ну, давайте прокачаємо, думаю, Sand. Нам би Паразит Toilet. О, чорт. І дивіться, його. У мене світло вимкнули.